Зовсім іншою постановою, яка на сьогоднішній день є чинною і в законодавчому полі вимагає від нас, від нашого підприємства, відповідну інформацію, що стосується затратної частини на надання послуг, подавати до Національної комісії. Відповідно, 12 березня цього року ми відправили всі документи, які є необхідні для розгляду Національної комісії. Відповідно, дана інформація була оприлюднена на сайті Дрогобицької міської ради і в наступний день в часописі «Галицька зоря». Що стосується росту тарифів, до прийняття відповідної постанови Кабінету міністрів і на сьогоднішній день діє один єдиний тариф для всіх категорій споживачів. У даному випадку підприємство «Трускавець-Водоканал», яке боролося впродовж півтора року за новий механізм тарифоутворення, а таких підприємств в Україні є достатньо, можна сказати, вибороло відповідну постанову Кабміну. Відповідно, розподіл затрат розглядається для такого споживача, як Трускавець, як оптова ціна, тобто оптова покупна вода або оптова надання послуг. Відповідно, для таких підприємств, які надають аналогічну послугу на ринку комунальних послуг, формування саме затратної частини буде відбуватися як оптова ціна. Тому, відповідно, якщо Трускавець до сьогоднішнього дня в загальному обсягу складає 50% нашого доходу, то при такому механізмі розподілу він буде складати не більше 24-25%. Тобто навантаження у них суттєво зменшиться. Відповідно, це навантаження перерозподілено на всіх споживачів, які є сьогодні у нашого підприємства.
А ким розподілено? Вам конкретно ким розподілено?
Механізмом постанови Кабінету Міністрів.
Ну, то ви до того маєте відношення?
Має уряд, який нам задав, як ми повинні це зробити.
Я зрозумів. Ще є питання до пана Шагала?
Роман Миколайович, чи є надія, шанс, механізм нам вийти на те, щоб дрогобичани як можна менше платили за воду? Бо 17 чи 18 гривень за куб води – це буде катастрофа для Дрогобича.
Пане Тарас, я також дуже з повагою відношуся до вас, але ви, стоячи на цій трибуні, щойно сказали, що ви робите політичну заяву.
Так сталося, що я, крім того, що є депутатом Дрогобицької міської ради, є ще керівником відповідального підприємства. Тому я не звик робити політичні заяви, оскільки я, як то кажуть, з десятки років є господарником і працюю як директор підприємства, яке робить все для того, щоб сьогодні наші громадяни мали належну послугу. Тому я не буду говорити популістичними гаслами і політичними не буду говорити, а буду говорити фактами. Якщо ми сьогодні на ринку втрачаємо, або можна сказати, ми сьогодні на ринку виходимо менш залежним від такого монстра, як Трускавець, а ви знаєте, що робиться останні півтора-два роки. Кожний місяць, 2-3 рази нас відмикають електроенергію. Це не робота, це просто варварство. Наступне. Вплив Трускавця в такому випадку на економіку підприємства взагалі мінімізується. Це є нормально, цілком. Наступне. Сьогодні підприємство має, якщо ми так вже і говоримо про нашого споживача, який сьогодні не має коштів, сьогодні підприємство у рази збільшило виплату субсидій від держави за нашу надану послугу. Тобто ще при існуючих тарифах сьогодні субсидія, яка надається мешканцям нашого регіону, у місяць вже складає поза 1,2 мільйони гривень. Тобто аналогічно цей механізм буде дієвий і для того росту, який ми очікуємо на сьогоднішній день. Це все, що можу я сказати.
Роман Миколайович,